Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей! Хе-хей, здорово, могутні братики-танкісти, як ваші справи, пишем та коментуємо, попадаємо на карту Загублений храм. Давненько не було цієї карти, ой, давненько, дуже давно. Ну, повернули чуть-чуть, як то кажуть, згадати під ностальгію, а з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Хілзу на е, ЛТ десятого рівня гілки дослідження французької техніки. Давайте подивимося, як вдасться реалізувати барабан на чотири снаряди, а не на три. Все ж таки вирішив гравець-боєць більше реалізуватися в плані з меншою альфою за постріл, але зате на чотири снаряда, а не три з більшою альфою за один постріл. Все ж таки шкода на хвилину, в принципі, почин... е, однаково виходить. Але тут виходить діло в геймплеї, хто і як краще вміє реалізовувати барабан на чотири чи на три снаряди. Комусь так, комусь якось. Такий момент дали таку змогу, а під кожного гравця реалізуватися по максимуму добре на даній ЛТ. Прекрасні ЛТ на десятому рівні, друзі. А ну давай. Ех, нах, було. Хотіли по леопарду, а вдарили по стандарт Б. Яка хір різниця? Е, діло в тому, що ми вдарили, та й ще й забрали одного із, і має один колок після бойову статистику, і починаємо дорожче хляндер, свій барабандер по леопандер один. І це вже прекрасно та неймовірно. Друзі, ну що по сетапах подивись, мінус один, мінус один, них ми забрали стандарт один. А Б, стандарт один Б, ну загнув, стандарт Б, а в нас забрали все ж таки також одного із бачка, Ц С п'ятдесят дев'ять, у поляка. Ну що тут зробити? Дивись, одразу під той шумок, поки я розказував, розрядили свій барабан і ще під кінець підірвали бойову кладку та репутацію леопарду першому. Друзі, маємо два колика після бойову статистику, поки що по сетапах було все рівно, але Type сімдесят перший все ж таки вирішив змінити цю таблицю. І, на жаль, на жаль, не вийшло реалізувати весь, весь барабан по тайпі, на жаль, не получилося. І він то досить такий ще жирний по хітпойнтам. І що це може бути? Не знаю. Поки що він не дивиться в наш бік, і ми починаємо розчехляти один, два, невже третій, невже третій заходить, невже четвертий зайде. Ах, на, на жаль, не заходить, попадаємо в планочку між ен ел де та в ен ел де. Зараза. І просто заблоковує він нашу шкоду. На жаль, на жаль. Але три снаряда видав, і це вже, і це вже добре.
А ну давай ще раз. Ще раз. Обновили повністю свій барабан, ну тут треба підставлятися. На жаль, треба. Або реалізація, або підставляція. Бачиш? Ах, на, хоча б не шкода, хоча б не шкода, але подивися, і з підпалом нам дає. Зараза ти така, та що ж ти будеш робити, хорі дев'яточка? Ах ти ж, ах ти ж, підпалив нам репутацію так серйозно, скільки в нас хітпойнтів все ж таки було, а скільки тепер залишилося. Їдемо ми на ес те напрям, помалесенько так бач, відкачується і не обновляє він свій барабан. Залишились з нього дві пульки, тепер одна, скоріше за все, обновляти не буде, напевно, я так думаю, буде надіятись, що пройде його. Е, пройде його снаряд, проб'є його снаряд, пройде з альфою, а можливо ні. А ну, е, все ж таки. А в нього не дуже багато хітпонтів було. Але могла бути відсічка в вигляді непробиття або рикошета. Все ж таки, небезпечний момент був, але бачиш, що... Що, що? Що ми пробиваємо, забираємо і ще й тичку хапаємо. Бляха-муха, залишаємося сто тридцять один хітпойнт. І ще й нам вибили нашого навідника. Навідника треба підрихтувати, але, на жаль, якраз наша апаратура у вигляді аптечки, апотечки на перезаряджанні. Потрібно почекати. Потрібно почекати, потрібно постраждати буде. Напевно, я так думаю, бо тому що влучніше стріляти зараз нам не получиться. Придеться полікуватися. Добре, куди буде їхати? Куди буде їхати? На зону, на центр? Точно ні. Буде їхати біля мосту, скоріше за все, там. Там є хоро-, хороша така десь позишн, на якій можна стояти і дивитися на центр. Дивитися на це. Ось про цю позицію якраз я і мав на увазі, і сюди він і, напевно, буде їхати, скоріше за все. І це вже є дуже добре. Але не дуже добре подивився по сетапах. Мінус три, мінус три. І що це може означати для нашої команди, поки що я не знаю. Не знаю. Не знаю, що може бути. Колобанов чи ні? Не знаю, в принципі. Зараз будемо бачити. А який Колобанов, кажіть? Скільки тих Колобановів може бути? А ну, хто в простріл попадає? Попадає концепт один Б. А ну, не хоче він через паркан видавати, дає в зону прострілу між будинком та парканом два заходить. Невже третій раз? Невже третій заходить? Подивися, з альфончиком триста. І це вже добре, подивися, бо тому що міг попасти просто або в паркан, або, скоріше за все, в кут цього будинку, але все ж таки попадає в концепт, попадає в ціль, в мішень і дає нам в буст в тому, що він втратив таки багато хітпонтів, але менше, ніж ми. Залишається всього лиш навсього один концепт і є шанс настріляти. Повний барабан, один даєм, поки він на нас увагу свою не звертає, видав одну тику, а ми еп, і останній еп, і відправляйся, щоб тобі на переплавку. Друзі танкісти, воїна маємо уже в кишені. У після, е, переможну післябойову статистику. Так, що нам нашепче післябойова статистика? шість тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять напуляного демеджу, друзі. Ну, можна сказати, шість дев'ятсот напуляв. Це ж просто шикарні цифри демеджу. чотириста двадцять заблокованої шкоди, друзі. чотири знищено, чотири пошкоджено. Так, що це у нас? Головний калібр, майстер та воїн. Погнали далі. Що там у нас далі? Що по плюсах? Пішов плюс на двісті двадцять одна тисяча сто тридцять одна срібна монета в свій сейф, свою копілочку, прем-аккаунт. Перше місце по нанесенню шкоди, тисяча сімсот тридцять вільного досвіду заробляє також у свій аккаунт. Ставимо подобайки дійсно за такий перший хороший розвальний бій по демеджу, просто красота. І підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Хілзу вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Морський рубіж, рандом режим бою, зустрічний бій. До речі, у нас перший бій також був в режимі бою зустрічний бій. І гравець-боєць під ніком Хілзу поміняв техніку, перейшов на французьку техніку колекційної породи. Це в нас Lion хижий та свіжий. А ну барабан, реалізація пішла жара. Один із снарядів все ж таки попадає, влучає по тому, який є соточка, і це вже прекрасно. Пішли на каденцію. І зараз подивимося, чи взагалі получиться на даній карті перекопані з хорошими позиціями та можливостями грати від КВНчиків, реалізувати повністю свій барабан на три снаряда, чи всього лиш навсього буде грати від двох снарядів. Цікаво, мені також, тому що ми робимо, правильно дивимося та споглядаємо, попадає вікер в засвіт. На перекатці, ти куди тікаєш? На один, на получай два. Невже третій? Невже третій, на жаль, третій не встигли ми закадешити. А він втік і, подивися, пробував огризатися, також по нам шмаляв, але не попадає, це вже прекрасно. Так, пішли на повну каденцію барабана. Куди зараз буде їхати? На СТ чи на ТТ? На прям важких танків мається на увазі, не знаю, зараз подивимося. Так, хто там просить про допомогу? Наш ка ве джі ар. ка ве джі ар то який бляха-муха. Е, модернізація ка ве два. Шостого рівня переробили на дев'ятий рівень. Ну що тут, Альфа Страйк все ж таки менше, ніж ка ве два, бо тому що тут там шістсот сорок, тут шістсот тридцять. Видиш, на десять чуть-чуть менше тут навіть, аніж у шестірочки. Ось такий момент, я не знаю, чому так вони зробили. Ех, подивися, хапаємо, починаємо хапати. Об'єкт двісті шістдесят, що ж ти робиш? Ох, і ззаді, ззаді хто там? Ах, подивися, об'єкт. А то який сімсот п'ятдесят другий. Що ж ти будеш робити? Попали під перехресний вогонь, втратили майже половину хітпойнтів. І це вже трошечки катастрофічно, чи можна сказати, що це всього лиш навсього початок бою. Їде допомагати нашому ай ем іксу чи що? Ну, по сетапах, до речі, по дві дев'яточки ми маємо. Одна, дев'я... одна десяточка у нас вже відчилилась, то як Ірина Чіронте, в них відчилився об'єкт сімсот четвертий. Вже добре, адже це альфа Альфа, яка відчилилась і не зможе зробити біду для нашого сетапу союзних сил. Не не хоче підставлятися. Є четвертий, не хоче підставлятися. Їхній об'єкт не хоче. А зато підставляється об'єкт, який сімсот п'ятдесят другий. Ану, ану, ми його заблокували. Але, на жаль, по ньому також не попало, чуть-чуть здали взад, і цей, блін, рельєф місцевості задер нашу гармату до гори, і ми також по ньому не влучили. Так, у нас заряджений барабан повністю, ну, по кому буде відпрацьовувати в наш бік. Дивиться їхня бабахінська машина, може бути небезпечно, якщо ми підставимося, зате підставляється їхній об'єкт сімсот п'ятдесят другий, і ми його розстрілюємо в борт башти, невже третій буде реалізовувати снаряд? Не, не реалізовує, дає йому на доїдання нашому ей ем іксу, наш ей ем ікс, той, який ем чотири, його забирає, а ми їдемо битися із Е чотири. Чому? Тому що він відстрілявся, пішов на ка де, а ми даємо раз. А ми даємо А два. Підрубав, до речі, сердечники, щоб Альфа Страйк більше вилітав. Даємо третій, так, повністю реалізував весь барабан для того, щоб забрати один із коликів. Це вже прекрасно, танкісти, тому що тягнути нема вже далі куди. На жаль, забирають нашого, нашого ей ем ікс. Вікерс, подивися, той, який тікав від нас, починає огризатися. Все ж таки він нас пробиває, нас відцілює і щищає помалесеньку з нас хітпойнти. І це є зле. Адже не знати, як все далі буде дійство відбуватися, все ж таки в них три гармати все ще живуть. Їхнього Вікерса бажано би забрати. Їхні очі, так би мовити, їхній міні-ДПМчик, тому що ми його заберемо, і ще й шустра машина сама по собі, і вже буде чуть-чуть легше, правда, танкіст? Ех, подивися, ще раз нам видає, і ми йому даємо. І ще раз ми йому даємо. І не вже ще раз, все ж таки потрібно видавати третій снаряд. Видає він третій, бо тому що тягнути резину також, знову ж таки, не було. Е, коли би думати, чи що робити. Треба було все робити миттєво. Так, заїжджаємо в таку сейвову зону, а в разі чого можна спуститись або вліво, або вправо. Вибір є, в принципі, як то кажуть. І що, заряджаємо знову барабан. Залишається в них об'єкт двісті шістдесят, залишається в них є соточка. У нас залишається контракаров, дивись, наша дев'яточка до сих пір ще живе, ВЗшка сто одинадцять, а п'ять А, та є третій наш. І ми, звісно, що ж. Ох! А ну давайте глянемо. Сердечники підрубав, нижній броньовий листочок раз. А ну зараз куди? Борт башта, ні, нижній броньовий листочок і зараз корма башти. Чи борт? Все ж таки забирає він. Є соточку, маємо три колика після бойову статистику. І вже прекрасно, сердечники також спрацювали, і це знову ж таки прекрасно, танкісти. Якщо ми забираємо раптом об'єкт двісті шістдесят, що це означає? Що маємо після бойову статистику медальку під назвою Воїн? Подивимося, чи вдасться, адже дивись, наші бачки все ж таки їдуть на нього агритися, і, напевно, скоріше за все, нам мало що дістанеться із його хітпойнтів, не то, щоб його навіть і забрати, правда? А можливо і заберемо, хто його знає, дивимося, споглядаємо.
А ну, спускаємося вниз. Наш барабан заряджений, сто вісімдесят шість хітпонтів всього лиш на всього залишається. Забирає він нашу ПТСАушку, то який є третій, і починаємо реалізацію. Один, дивись, аль-, альфою чотириста двадцять п'ять, ще раз, два, і третій, третій, третій снаряд. Е, на ти получай. Все ж таки забираємо цього воїна, свою переможну післябойову статистику танкісти. Що ж, дивимося на післябойову статистику танкісти. п'ять п'ятсот сімдесят сім напуляного демеджа. чотириста тридцять заблокованої шкоди, це завдяки об'єкту, і це вже прекрасно, що він дав нам таку циферку після бойову статистику. чотири знищено, шість виявлено за рейтингом чотири шість, е, чотири тисячі шістдесят два. тридцять сім пішов у плюс, і це вже прекрасно. Головний калібр, майстер, воїн та медаль розвідник. Що там далі в нас? Пішов по плюсах. Пішов плюс у нас триста шістнадцять тисяч сімсот сорок чотири срібла в свій сейф. Свою копілочку, прем-аккаунт, друзі, якщо щось, перше місце по нанесенню шкоди. Що ми робимо? Правильно, друзі, ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, що робити? Правильно, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.